З появою електронної пошти обсяги письмової кореспонденції впевнено скорочуються. Щороку кількість охочих листуватися за посередництва Укрпошти зменшується залежно від регіону на 3-5%. Закарпатці не серед активних. Цьогоріч в область надійшло 15 тисяч листів, а вихідних кореспонденцій нарахували всього 2 тисячі. Щодо посилок, це майже тисяча проти 150. Жвавіше краєве відділення працює з надходженнями з-за кордону. Разом із Києвом, Одесою та Львовом ЧОП у четвірці міст міжнародного поштового обміну.
Ну і плюс сюди включаються ще такі відправлення, як називаються товари поштою, консигнація. Ми через ЧОП працюємо з Чеською, Словацькою республіками по товарах пошти. Вони дають каталоги нам, і ми розповсюджуємо, і не тільки ми, а всі області, і потім отримуємо товари поштою. І практично кожен день приходить ціла фура товару, який ми обробляємо в ЧОПі, і для восьми західних областей ці товари якраз сортуються іменно в ЧОПі.
Серед послуг, які надає Укрпошта, є значно прибутковіші для установи, ніж традиційне посередництво в листуванні. Поряд із 11% одержаними за поширення кореспонденції, доправлення пенсій і соціальної допомоги приносить закарпатській філії в межах 50% загального доходу. Однак, і це знову ж таки зумовлено технічним прогресом, установі загрожує втратити ще й з основних годувальників.
Іде перехід пенсіонерів, малозабезпечених, там, матерів, одиночок, там, малоімущих людей, перехід до банків, виплата через картки. Пенсіонери, інваліди все-таки лишаються в нас. Гірські райони практично не йде відтоку пенсіонерів, Міжгірський, Рахівський район, там 100% йде. Ну, трошечки гірше в містах. В містах, звичайно, люди мають право вибрати.
Конкурує пошта не лише з усесвітньою мережею та банківськими установами, а й зі службами кур'єрської доставки. Проте в цьому випадку спостерігають позитивну динаміку. При плані 800 закарпатська філія виконала за рік вдвічі більше кур'єрських замовлень. Вигідне для пошти й розповсюдження періодики. Вже на наступний рік з'явилося чимало передплатників закордонних, всеукраїнських і, звісно, регіональних видань. Та чи вигідне це посередництво для самих передплатників і найбільше для власників газет? Присутні редактори друкованих ЗМІ посперечалися, адже деякий відсоток і без того малих прибутків газет пошта стягає, поширюючи періодику, а продаючи видання вроздріб, комісійної винагороди забирає 35% від вартості газети плюс витрати на доставку. В результаті читач переплачує, а редакція недоотримує.